Гнилі овочі для ЗСУ і мільйонні відкати. У Дніпропетровській області викрили масштабну корупційну схему на постачанні продуктів для ЗСУ. За даними слідства, до оборудки також причетний начальник продовольчої служби однієї з військових частин.
Суть схеми полягала у підписанні актів прийняття передання за так званими безтоварними операціями. Фактично до війська доставляли лише частину продукції, передбаченої договорами. Попри це, посадовці оформлювали документи про повне постачання, після чого продукти списувалися через підконтрольних осіб.
За, так би мовити, закриття очей на недопоставки та неякісні продукти посадовець отримував відкати до 50% від суми контрактів. Лише за один тиждень незаконні виплати могли перевищити мільйон гривень. Отримані гроші підозрюваний витрачав на розкішне життя, придбав нерухомість, кілька преміум авто та дорогі речі, оформлюючи їх на родичів. Під час обшуків вилучили майно і брендовані речі на понад 8 мільйонів гривень, а також боргові розписки на 120 тисяч доларів. Посадовця затримали та оголосили підозру. Йому загрожує до 10 років в'язниці. Також підозру отримала його підлегла, яка за версією слідства допомагала передавати хабарі. У неї вилучили 20 тисяч доларів. Розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх причетних та реальні масштаби збитків. У Києві викрили працівника банку, який передавав росіянам персональні дані українських військових та волонтерів. Йдеться про 40-річного співробітника відділу інформаційної безпеки одного з комерційних банків. За даними слідства, чоловік збирав інформацію про клієнтів, які мали стосунок до сил оборони або допомагали армії. Крім цього, він фотографував будівлі, що могли використовувати українські захисники, та мав передати координати резервного дата-центру банку, де зберігаються бази даних. Чоловіку вже повідомили про підозру у державній зраді. Наразі він перебуває під вартою і може отримати довічне ув'язнення. В Одесі іноземцям за кілька тисяч доларів організували фіктивні шлюби з українками, щоб вони могли легально жити в Україні та безперешкодно перетинати кордон. До схеми були причетні дві жінки та чоловік. Вони підшуковували одеситок, готових за винагороду укласти формальний шлюб. Вартість такої послуги становила від 2 до 4 тисяч доларів. Отримавши свідоцтво про шлюб, іноземці оформлювали посвідку на тимчасове проживання, що фактично відкривало їм шлях до легального перебування в країні. Наразі відомо щонайменше про 4 випадки такої незаконної легалізації. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Україні викрили ще чотирьох псевдоблогерів, які публікували у соцмережах дані про розташування та переміщення сил оборони. Тепер їм загрожує до 8 років ув'язнення. Один із фігурантів у Черкасах під час повітряних тривог знімав роботу ППО та викладав відео в Телеграм. До того ж він поширював проросійські наративи та фейки про українських полонених. У Миколаєві підозру отримав контрактник ЗСУ. Він опублікував у TikTok відео з маршрутом руху свого підрозділу. На Донеччині затримали жителя Слов'янська, який підсвічував геолокацію українських військових на Краматорському напрямку та поширював ці ролики на Ютуб. Ще одного порушника викрили на Дніпропетровщині. Адміністратор Вайбер-групи публікував координати блокпостів і місць базування українських захисників. Під час обшуків у всіх фігурантів вилучили телефони та комп'ютери з доказами. Їм повідомили про підозру за поширення інформації про ЗСУ та виправдовування російської агресії.